Державою крокує всеукраїнська естафета пам'яті «Слава визволителям України», присвячена сімдесятій річниці визволення України та Закарпаття від німецько-фашистських загарбників. Початок естафети відбувся в лютому минулого року в місті Луганськ. Ніхто тоді не міг передбачити, що саме там, звідки розпочалася переможна хода визволителів України, наразі, захищаючи свою землю, будуть гинути діти й онуки переможців у війні тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Пом'янемо ж хвилиною мовчання загиблих. Згадаймо мільйони українців, які захищали нашу державу в ті далекі роки і які захищають Україну зараз. Всіх вас на нашій гостинній землі. За давнім звичаєм просимо прийняти хліб і сіль як символ миру, злагоди, добра і статку.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, від серця до серця хай пісня летить. Обіймем, обіймемо весь простір і небо блакить.
Із хлібом і сіллю, як завжди ведеться, ми зичим достатку усім і добра, хай сонце сміхнеться, життя удається і доля завжди, щоб привітна була.
Нічого, нічого. Похлопскайте діткам, похлопайте. Молодці, гарно.
Всеукраїнської естафети пам'яті «Слава визволителям України», присвяченої відзначенню сімдесятої річниці визволення України та Закарпаття від німецько-фашистських загарбників, оголошується відкритим. До мікрофону запрошується начальник відділу зв'язків з громадськістю Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Івано-Франківської обласної державної адміністрації Ірина Тарасівна Мацюк.
Шановні присутні, доброго дня! Ми прожили стільки років без війни, що ми навіть не знали, що то таке. Нам здавалося, що війна десь є дуже-дуже далеко, і ми майже забули про те, що то таке, як ставитися до людей, які брали участь, як вшановувати учасників тої війни.
Цей рік для нас став дуже важким випробуванням. І ми зрозуміли, як потрібно допомагати, як потрібно жити у той важкий військовий час. Напевно, саме завдяки цим подіям ми стали зовсім інакшими. Ми зрозуміли багато дечого і водночас ми стали добрішими, ми стали щирішими. Тому що ми зрозуміли, як тоді, колись давно-давно, наші близькі, наші дідусі йшли у ту війну, йшли так само, як ідуть наші хлопці зараз, щоб захистити нас, щоб визволити нас від загарбника, щоб ми могли із впевненістю сказати, що ми живемо на вільній, на своїй, на щасливій землі.
Івано-Франківського музею Герої Дніпра Яремі Кваснюку,
Шановні присутні, нам випало з вами зібратися в непростий час. Як тоді, сімдесят років назад, в навколишніх горах гриміли бої, гинули молоді хлопці, які хотіли жити, які хотіли кохати, але гинули за свою рідну землю. Так і зараз у нас точаться бої, і гинуть такі ж молоді хлопці, які мають свої плани на життя, які хочуть мобілізований, воювали в цих дивізіях. Бої на території нашої області проходили складно з березня місяця до жовтня. Розпочалося звільнення нашої області з кінця березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли на територію Станіславської тодішньої області вступили частини восьмого гвардійського механізованого корпусу, зав'язалися бої. Спочатку бої були успішні, була зроблена спроба звільнити місто Станіслав, яка була невдала. Але дійшли війська вже аж сюди в Карпати. Але для того, щоб відновити стратегічну ініціативу, з квітня місяця противник переходить в наступ, тіснить радянські частини знову ж до Станіслава, Коломиї. І відновилися бої вже влітку, в липні місяці, коли йшла Львівська Сандомирська наступальна операція. В ході цієї наступальної операції двадцять сьомого липня сорок четвертого року було звільнено наш обласний центр, місто Станіслав. Але коли бої на рівнині йшли ще більш-менш успішно, коли війська втягнулися в Карпати, наступ застопорився, прийшлося випрацьовувати військам нову тактику, переводити озброєння на в'юки, через що бої тривали до осені.
Максимовичу Лукіму та заступнику голови Організації ветеранів України в Закарпатській області Івану Федоровичу Жигану.
Шановні наші бойові друзі закарпатці, спочатку дозвольте нам від імені нашої обласної організації передати бойовий привіт і найкращі побажання в житті, праці і продовження цієї естафети. Естафета пам'яті, яка пройшла по Україні, слава визволителям України, прокрокувала успішно і по нашій Івано-Франківській області. За цей період короткий було дуже багато роботи зроблено по вихованню нашої молоді в патріотичному дусі за, у, за нашу незалежну Україну, за збереження миру.
Пам'яті слави визволителів України з нагоди сімдесятої річниці визволення. По ініціативі Ради організації ветеранів України, яка закріплена указом президента та заходами Кабінету міністрів, естафета стартувала парадом перемоги у місті Луганську чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, а сьогодні Івано-Франківська область передає її нашій області. Власне, у ці дні в сорок четвертому році було завершено визволення України від фашистських загарбників, оскільки наша область у цей час була окупована сателітом німецького вермахта Угорщиною, тому резонно замітити, що у ці дні Червона армія продовжила визволення від фашизму не тільки нашої області, але й західних країн Європи. Звільнення нашої області дало можливість воз'єднатися з Україною. Хочу відзначити, що естафета пам'яті слави визволителям України має велике значення в декількох аспектах. Пам'ять про цю війну, яка забрала тисячі жителів, солдат та мирних людей, знищила економіку, потрібна всім живим, щоб подібно не допустити. Віддати славу живим ветеранам війни, які не тільки відстояли в боях нашу свободу і незалежність, але й разом з усім народом активно відбудували народне господарство країни.
Області Ради ветеранів Олегу Григоровичу Самойловичу.
Шановні присутні, ветерани війни Закарпаття з великою радістю приймають естафету пам'яті «Слава визволителям України», яка пройшла великий шлях зі східних областей нашої держави. Ми з радістю приймаємо штандар четвертого Українського фронту і пронесемо по містам і селам Закарпаття. Ми, ветерани, будемо об'ясняти нашій молоді, яке історична дія пройшла в жовтні сорок четвертого року, коли визволили Закарпаття. Ми будемо розказувати про ті жорстокі бої, які точилися на Карпатських перевалах. І в частності на Яблунецькому перевалі, де По архівним даним значиться, що на цьому перевалі було построєно сто тридцять сім железобетонних конструкцій дотів і дзотів.
Дорогие ивано-франковцы, дорогие закарпатцы, эстафета, посвященная семидесятилетию освобождения Украины от немецко-фашистских захватчиков, перешла на заключительный этап. Тяжелый путь прошли бойцы и командиры Красной Армии. Тяжелый путь прошли наши славные партизаны. Тяжелый путь прошла вся наша Украина. Только в ходе десяти стратегических операций при, только при освобождении было потеряно более шестисот тысяч бойцов и командиров Красной.
Доброго дня, шановні вам всім. сімдесят років тому тут точилися страшні бої. сімдесят років тому була визволена Україна від фашистських загарбників. І жовтень місяць тисяча дев'ятсот сорок четвертого року є надзвичайно пам'ятним для нас, закарпатців, тому що саме сімдесят років тому визволено було в жовтні місяці і Закарпаття. двадцять восьмого числа в Ужгороді ми будемо святкувати визволення всієї України від фашистських захва-, загарбників. двадцять восьмого числа естафета прибуде в обласний центр Закарпатської області. За цей період вона пройде всі обласні центри. В кожному населеному пункті Закарпаття пройдуть мітинги і покладання квітів, вдячності до могил і обелісків, поставлених в честь визволителів в світ, в війні сорок першого сорок п'ятого років.
Закарпаття від німецько-фашистських загарбників оголошується закритим.
Просимо квіти вдячності й любові покласти до стелли, встановленої на честь загиблих в боях за Карпати, воїнів радянської армії, визволителів України та до могили січових стрільців, захисників батьківщини, загиблих під час військових дій у Першій світовій війні.
У похід далекий сурми засурмили над великим лугом, хмариться блакить. Гей, сідлайте кони козаченьки милі, гей, ходімо, браття, волю боронить. Гей, сідлайте кони козаченьки милі, гей, ходімо, браття, волю боронить. Єдиний жовтий мак. Гей, гей, грає запорозький козак двічі не вмирає, запорозький козак двічі не вмирає. Ой, сумує тирса, журиться, калина витоптала діток, степова орда. Виглядає сина мати, Україна тужить, у полоні братка молода. Виглядає сина мати, Україна тужить, у полоні братка молода. Вся єдиний жовтий мак. Гей, грає запорозький Козак двічі не вмирає. Гей! Ха! Нам дорогу світять малинові зорі та благословення рідної землі. Гей, ординець поліяни, чар у морі, а козацька доля де звенять шаблі. Гей, ординець поліяни, чар у морі, а козацька доля де звенять шаблі. За єдиний жовтий мак. Гей, грає запорозький козак двічі не вмирає, запорозький козак двічі не вмирає.